Доброго дня, мене звати Влада Недак. Я очолюю Всеукраїнську жіночу єврейську організацію, благодійний фонд «Жіночі можливості в Україні». І саме тут, біля офісу проєкту «Кешер» Всеукраїнської жіночої єврейської організації, сьогодні ми підтримуємо Ізраїль, країну, в якої зараз відбувається війна. Саме новини в суботній шабатній ранок були саме з країни Ізраїль. Відбувалось щось дивне і, мабуть, вже в кінці дня ввечері ми зрозуміли, що це те, що ми називаємо повномасштабним вторгненням. Країна, яка за 2 дня охопилась кров'ю людей, неймовірними терактами. За історію Ізраїля останніх 50 років це найпотужніша хвиля терору. І ми, люди, які знаходимося тут, організація, яка знаходиться тут, єврейська громада і спільнота, ми висловлюємо підтримку єврейському народу, нашому представництву, жіночій організації проєкту «Кешер», всім тим, хто зараз перебуває тимчасово на території, українським громадянам і громадянкам, хто знайшли там місто сховатись від війни в Україні, а от зараз перебувають між двома війнами. Наша підтримка того, що світ бачить, Україна дуже підтримує, дуже розуміє. Це акти, які ми не дозволяємо, і ми кажемо не в нашому місті, не в нашій країні. Ми не будемо мірятись, де більше, де жорстокіше. Ми бачимо, що це дуже ганебне прояв того, як веде себе терористична влада, як відбувається те, що захоплюються родини. Це просто жах. І декілька хвилин тому я зі своїми колегами розмовляла, в них немає навіть змоги на самому півдні здати, наприклад, умовно здати кров. Тобто те, що люди роблять, це те, що ми пройшли на початку повномасштабного вторгнення, роблять донати, збирають речі, збирають їжу, намагаються не слідкувати постійно новинами, бути в ресурсі. І, здавалось, велика держава, яка, скажімо так, кожного дня має супротив такому колу, яке знаходиться біля Ізраїлю, стикнулася з таким величезним насильством, проявом. Зараз всі згуртовані, і наша підтримка, навіть такі дії, які ми можемо зробити тут зараз, висловити словами, підняти флаг. І я впевнена, що наше місто дає зразок, долучається до того, що зробила вже наша столиця і інші міста Європи. Це сказати, що ми бачимо, ми підтримуємо і ми долаємо ворога разом.